Ну що, розпочинаємо третю серію мого реаліті, серіаліті, реального життя. Сьогодні я вас знайомлю зі своїми друзями та сусідами. Невеличка передісторія. Я людина свято, людина, яка обожнює яскраві події, і якщо їх немає в моєму житті, я готова сама їх створити. Для мене одним із таких найважливіших днів у моєму житті є мій день народження. Батьки з дитинства робили так, що в цей день у мене було свято, подарунки, друзі, і в мої 5 років у мене була тусня на 11 дітей. На секундочку. І вже з роками, коли я ставала дорослішою, я намагалася збирати довкола себе своїх людей і влаштовувати свято не тільки собі, а й своїм близьким. Цього року я опинилася в Канаді. Якщо чесно, вперше в житті я думала про те, що я не хочу ніякого свята, нехай воно пройде повз мене, і 24 навіть не стучиться мені в двері. Та нове оточення, нові люди довкола мене дали мені розуміння того, що не можна відкладати життя на потім і потрібно святкувати зараз, потрібно святкувати тут. Найскладніше отримувати привітання від рідних людей і розуміти, що їх немає поруч, що між вами тисячі кілометрів.
Такого дня народження в мене ще не було. Це якийсь кошмар. З днем народження мене. Я наревілась, поговорила з мамою, поговорила з папою, получила порцію позорних фоток в інстаграмі. І відкриваю двері, а там такого в мене ще не було.
Не знімай.
Ого, який великий!
Це не від мене, якщо що, щоб ти розуміла.
Та що ти...
Мені сказали, що ти зрозумієш, від кого це.
Поки ви бачите ці кадри, де мене просто розриває від радощів, я хочу сказати величезне дякую Машуні з Чехії і Маріночки, що ви попри тисячі кілометрів зробили мені свято. І сьогодні я вас і вас, мої любі глядачі, хочу познайомити зі своїми прекрасними канадсько-українськими друзями.
Я прям відчуваю себе квіточкою. Диви, квіточки раз, це ось такі.
Це називається виклянчила. Хочу квіточок.
Це називається «Всім говоріть про свої бажання, якщо хочете, щоб вони здійснювались». Боже мій. Оце прям мені таку треба на щоденне, <laughs> щоб вгамовувати свої нервові клітини. Торт. У мене сьогодні буде торт і свічки. А знаєте, хто спонсор цього всього? Ну, я маю на увазі доставки. Людинка, яка знімає.
Наступного разу я дам номер <laughs> служби доставки.
Слухайте, вже можна відкривати цей центр доставки для українців в Калгарі і передавати подарунки. Боже, яка красота. Мені треба сфоткати. Підемо ще сфоткатися на вулицю.
Мабуть, сьогодні вперше я відчуваю себе, знаєте, як у цих американських фільмах, коли ти готуєшся до тусовки, і наш будинок дійсно схожий на цю локацію для такої гульні. І ось я вже готую стіл, і за вікном прекрасно світить сонце. Погодка клас. Просто клас. І отам у нас сьогодні буде барбекю. Ось, ми будемо смажити стейки, і погода просто реально кайф, і я просто кайфую, кайфую, тому що я розумію, що те, що було в моїй голові, де сиділа картинка мого життя, вона починає справджуватися, і це дуже класно. А це моя кімната, вся уквітчена. <laughs> Маю вам похизуватися: квіточки, квіточки, і там квіточки, і тут шарики, і я така, знаєте, відчуваю себе дівчинкою. Так класно. 24 – це тільки початок. І взагалі ці роки – це просто показник того, скільки ви живете якби на землі. Але не показник того, там, що ви маєте робити, вашого статусу, не показник вашого самопочуття. Усе залежить від нас. А в мене дитяча душа. Подготовка повним ходом. Готуємося, готуємося. Ось Артем. А зранку це були від нього шарики.
Знайомтеся, це Артем. Я хочу пожартувати, що ми розпочинаємо наше шоу «Холостяк». І сьогодні за серце цього прекрасного українського хлопця буде боротися вся українська діаспора Канади. Ну, можливо, не тільки українська діаспора, можливо, взагалі навіть і канадійки. Ось, наприклад, наше 8 березня з Алінкою розпочалося саме так.
Я дико вибачаю, що я без зібратого вигляду, я просто стала, хотіла піти в душ, відкрила двері, а тут... І Артем, ля-ля-ля. У нас тепер тут є танцплощадка. Отут можна буде лампу цю перевернути. І отак у нас буде красивенько. І ще тут буде піца. Отут чик-чик-чик і м'ясо. Коротше, хазяйка наготовила. 2 годинки і... Ти подиви, яка самостоятельна. А, Аліна, привіт! У нас тут я. А я того, що Артему кажу, у Аліни питала, буде чи ні? Ні, боже, боже.
Так ми зазвичай зустрічаємо Аліну. Людина, яка також любить говорити, вислуховує всі мої постійні спічі. І я можу вам сказати, що якщо заходжу до неї в кімнату або вона до мене в кімнату, ми забуваємо про час. Перший день, коли я заїхала в будинок, Аліна сказала: а нас ніхто не попереджав, що ти будеш з нами жити. Та-ра-та-та. Але в той же вечір ми розговорилися, спіймали спільну хвилю, і Алінка подарувала мені свічечку, яку я досі запалюю, і я вважаю, що це символ нашої дружби. І, до речі, минуле відео англійською мовою, якщо ви ще не бачили, раджу перейти і подивитися. Посилання буде десь тут. Саме вона допомагала мені правильно говорити на цьому відео і контролювала моє pronunciation.
Ага, так. Thank for the... Ого!
No, thank for the idea.
Ну, що це мені схоже?
Артикуляция разрабатываю.
Це на цей seed.
<laughs> Бавовна.
Бавовна. Thank for the idea. I'm kidding.
Yes.
Exactly.
It's my tutor, yeah.
Great job. <laughs>
If you want to have appointment with this best tutor, I will have a good pronunciation.
You'll have a great pronunciation.
Вона сказала, що я нормально читаю, поняла?
<laughs>
Камера! Точно, ура!
От большого побольше, от менькой поменьше.
Боже, как красота! Спасибо!
Комнату себе украсить.
Боже, ми тепер буде... У мене тепер буде інстаграм на моя комната ще третій раз.
Снимай
Боже, клас!
Вся зелень сдохла.
Влада обнять. Він так мене давно не бачив, так соскучився. Я сьогодні буду багато говорити.
Влад і Маріна. Ми з Маріною знайомі ще з нашого шкільного періоду. Ми разом відпочивали в таборі Вертіївка. Але останні 5 років наші контакти якось не перетиналися. І тільки тут, в Канаді, ми знову відновили нашу дружбу, вже можна сказати.
А ось і Маріна, я прийшла в гості. Папка двері відкриває. Це останній раз ти мене впускаєш ввечері. Кажу, хотіла показати, як це відбувається, коли я 5 хвилин живу від тебе. Добрий ранок, я вже тут.
Ти знімала всю дорогу?
Ну, трішки, да, поговорила по дорозі, познімала, як завжди. Ірина, ти щаслива бачить мене зранку? Я вроді би з'їхала, але все одно з тобою. Бачите, не відповідає. <laughs> Значить, мовчання – знак згоди.
А от Олечка хотіла, щоб я про неї не розповідала, але я маю сказати одне. Відкрила мені двері в цей дім, тому що це її друзі. І я не раз жартувала, що кажу: Оль, а можливо твоя місія в Канаді була саме такою, щоб ти мені відкрила ці двері в світ, в це світле майбутнє.
Так, відео 10 минут.
Вау! Оце тусня, боже, ребята, це днюха як в американських фільмах. Вообще, блін. Я...
Коли поліція приїде в 2 години ночі.
Джеймс і Майк – це для мене як одне єдине ціле. Це, знаєте, як оці два персонажі з мультфільму Чіп і Дейл. Щось бігають, щось метушаться, щось там чинять, щось там роблять. І, до речі, вони зробили на мій день народження. У нас був зломаний замок в вбиральні, і я просила: а можна зробити? А може можна зробити? А можна зробити? І от саме вечір перед моїм важливим днем вони зробили мені цей подарунок.
Коли ти стаєш старше, подарунки вже інші.
Birthday present.
Yeah. What do you do?
This is the saddest birthday present ever.
He screwed it up.
Yeah, but this is the hardest you've worked in a year, so.
The most you
До речі, Майк не дуже любить зніматися. Не любив. Тепер ви його побачите в наступних відео.
А тут нормально. Оп, Олівандер.
But you see, it's only
І останнє на наше святкове гуляння підтягнулася Олена. Ми з Оленою познайомилися на Speaking Club. Вона мене надихає. З першого її кроку, як я її побачила, це була людина по відчуттях, начебто вона вже всього досягла у цій країні. І Олена була ініціатором того, щоб робити на моєму ютубі субтитри англійською мовою. Саме вона їх підготувала для вас. Оленка, щиро тобі дякую і хочу, щоб, як то кажуть, країна знала своїх героїв. А мій ютуб канал знав усіх, хто причетний до того, що я роблю зараз те, що мені максимально подобається.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Для мене було приємним здивуванням, коли канадці були шоковані тим, як українці святкують день народження. Бо в Канаді прийнято там піца, пиво, якісь там чіпсики. Ну, якось такої культурної програми <laughs> яскравої не буває. А ми ж українська душа, яка просто бажає свята. Ну а далі свято тривало в найкращих канадських традиціях, де ми грали в гру «Вгадай слово», і у нас були назви англійською мовою, і мені було, не дуже просто, але я намагалася триматися. Канадці принесли торт з моїм іменем. Я зараз спробую пояснити своє таке особливе ставлення до тематики тортів на день народження, боже, аж щоки болять вже. У мене є така філософія, є таке правило, що на будь-яке день народження у вас має бути тортик, кексик, шматочок, будь-що, у чому буде стояти свічечка, і ви зможете забажати своє бажання. І минулого року мій день народження зіпсували орки. Окрім того, що почалася війна, так ще й мій день народження в наше місто так гучно прилетіло, що я летіла в погреб і думала, що все, це мій останній день народження. Як то кажуть, не встигла народитися, вже все. І в той період було вже зачинено багато магазинів, і знайти торт було нереально, його ніде не було. Мій дядько Коля, бачачи <laughs> мій стан цей день, вирішив поїхати додому, дістати коржі, а його дружина українка, у неї завжди є заготовлені коржі. Коля, Дарінка, привітик. Він перемазав їх найсмачнішим кремом, привіз до мене, і військовий активний час, коли ніде не продавалися торти, у мене був торт. А тепер уявіть мій стан, коли цього року на іншому континенті у мене аж цілих 3 торти.
Please understand now that I think about my wish now in English.
Okay.
Big level.
It's a big step for you.
Цей сон, цей сон мене не покидає. Любов, мов сон.
Ну і як ви зрозуміли, далі свято продовжилося в найкращих українських традиціях – українські пісні і танці.
Так, я прийшла з англійською, в мене не було весь день інтернету. Зараз дуже сильно голодна, буду їсти, буду готуватися до вихідних і час шукати роботу. О, знаєте що? Ще один прекрасний день. Подивіться. Вони мені ще й тумбочку привезли. Боже, яке щастя! Where you find it?
What do you mean? In the trash.
In trash?
No.
<laughs> Wow.
I'm looking for it.
It's special for me.
Yes, this is just for you.
Oh my God. Ukrainian girl, only see for this man. If you won't have your own wardrobe, this man do it for you. It's wonderful. Боже мій, яка в мене дівоча кімната. Щоб я жила всю жизнь так хорошо. Thank you so much. Аліна, знаєш, що сталося?
Що, дресі тобі привіз?
Да! Пошли покажу. Вона реально. Короче, ні, я не прикалуюсь. Короче, значить, я все буду знімати розказувати. Він стучить так красиво.
Я чула, що хтось там кричав.
Да, і вона вообще, вона така дівоча.
Скажи, вона
Боже, я вже бачу цю успішну жизнь. Мені так, пошли покажу. Думала з Аліною і рішила, що там маю постійно стоять квіти. Да, Аліна? Отак. Я, звісно, ні на що не намікаю, я кажу прямо в лоб.
І ось тільки декілька днів тому до нашого будинку, до нашої рукавички повернувся мексиканець. Його звати Неф. В той же вечір я дізналася, що в Калгарі була активна фаза, коли можна було побачити полярне сяйво. Його тут ще називають Авророю.
Значить, що зараз відбувається? Сиділи в четвер, нічим не займалися, ну як нічим, кожен займався своїми справами. До речі, ось <laughs> мексиканець, про якого я говорила. У мене була величезна мрія, що в Україні, щоб поїхати кудись, <laughs> де можна подивитися на полярне сяйво. Це була прям реально дуже моя велика мрія. І я вже втретє пропускаю її в Калгарі. І сьогодні міг би бути третій раз, але ми зараз йдемо на схил, який недалеко від нас. Я сподіваюся, що ми його схопимо. І у нас, знаєте, так все, ну, взагалі дуже швидко вирішилося. Неф таки каже, що я почала I run video. And I say that Nev proposed to go to the hill and try to catch Aurora, and I also agree because I really want to see. And we wait that... Коротше, ми чекали, <laughs> коли Алінін урок закінчиться, щоб забрати ще Аліну. Я стукала Артему, але Артем спав. Ну, наверное, вже спав. Хоча він щось мені пробурмотів.
Може, він просто ігнорував тебе.
Ну, він щось пробурмотів, хто стучить, і все, і не вийшов. Всі українці в даунтауні в районі Норз-Весту вже поробили фотографії. А що ж я за блогер без фотографій?
Щоб побачити Аврору, треба було бути в потрібному місці, в потрібний час. Не склалося, але ще 100% буде можливість, і обов'язково я її побачу і з вами поділюсь. Але я точно опинилася в тому місці, в той час і з тими людьми, І я це відчуваю всією душею, я це відчуваю їхньою підтримкою, і я хочу цим поділитися з вами. Просто відкривайте свою душу, відкривайте своє серце. Бійтеся, але робіть перші кроки. Завжди знайдуться люди, які вас підтримують. Ну і на завершення цього відео попрошу вас підписатися, залишити мені ваше серце, написати ваш професійний коментар, вашу думку, ваші зауваження, ваші запитання. І будемо шукати відповіді на них разом.
Не дивлюсь. Навмисно не дивлюсь, а вам трошки вже показую. О, прикольно, слухай, наче вирос. Отак беру і обнімаю. <laughs> Мама, я в Канаді. Клас.